2024 року світ побачить серіал «Зоряні війни. Аколіт», події якого відбуватимуться за часів так званої Високої Республіки. На жаль, через відсутність перекладів книжок українською, наш читач фактично відірваний від цього пласту контенту. Тому я вирішила зануритися у світ Високої Республіки для початку лише першої хвилі і поділитися з вами основною інформацією, яка дозволить скласти повну картину про далеку-далеку галактику часів процвітання та розвитку Республіки та Ордену Джедаїв. Вітаю в Джедайській Криївці, і це відео присвячено основним подіям першої хвилі першої фази друкованої серії про Високу Республіку. Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, а також не забудьте натиснути на дзвіночок. Я ж в свою чергу обіцяю регулярно ділитися актуальним та цікавим контентом. Отже, поїхали. Сподіваюся, що всі зрозуміли, що без спойлерів тут не обійдеться. От і добре. Для початку треба нагадати, що «Зоряні війни. Висока Республіка» – це мультимедійний проєкт, над розробкою якого працювало кілька письменників та художників. Їхньою метою було відірватися від саги Скайвокерів, часів повстання та Нової Республіки та розробити нову епоху, нових героїв, нові загрози. Результатом їхньої колаборації стала серія книг та коміксів, події яких розгортаються за 200 років до епізоду «Прихована загроза». Також хочу обґрунтувати свій варіант перекладу. Англійською Висока Республіка називається The High Republic. У нас ходить кілька варіантів перекладу – і Вища Республіка, і Верховна Республіка, і Епоха розквіту Республіки. Я ж пішла за аналогією із цілком офіційною назвою Високе Середньовіччя, англійською The High Middle Ages. Ця епоха якраз славилася розквітом економіки та культури. Можливо, коли-небудь з'явиться офіційна локалізація і нам доведеться звикати до нового варіанту перекладу, але поки я буду використовувати термін «Висока Республіка». Наразі перша фаза проекту завершена, розпочалася друга. Перша хвиля першої фази включає в себе доволі багато книжок та коміксів, розрахованих на аудиторії різного віку. Я ж виділила з них для себе важливими для опанування наступні. «Світло джедаїв» від Чарльза Соула – це фактично головна книга першої хвилі. Саме з неї треба починати, щоб отримати уявлення про світ Високої Республіки, головних героїв та антагоністів та дізнатися, що ж таке велика катастрофа та які були її наслідки. «В темряву» від Клаудії Грей. Це young adult книга і нібито не є обов'язковою для читання, але, по-перше, мені вона сподобалася найбільше, і, по-друге, саме в ній ми вперше знайомимося з новою загрозою Республіки і Ордену – дренгірами. Крім того, деяких героїв роману ми точно маємо зустріти в майбутніх коміксах та книгах. Комікси «Висока Республіка» та «Висока Республіка. Пригоди».
Вони допомогли мені візуалізувати світ Високої Республіки та її героїв і злодіїв. Більше того, саме в дитячій серії «Висока Республіка. Пригоди» ми знову зустрічаємо Йоду, який в перелічених книжках тільки згадується. Також до цього переліку можна додати збірку оповідань, що виходили в офіційному часописі Star Wars Insider та присвячені маяку Зоресвітло. А проігнорувала я книжки для найменших читачів «Випробування мужності» від Чарльза Соула та «Великий порятунок джедаїв» від Кавана Скотта. Що ж це за епоха така, Висока Республіка? Це ера розквіту Республіки та Ордену джедаїв. Ситів не бачили вже 800 років. В галактиці панує мир. Все ще триває дослідження зовнішнього кільця і розширення республіки. От-от має відбутися офіційне відкриття маяка Зоресвітло, великого звершення канцлерки республіки Ліни Со. Зоресвітло – це величезна космічна станція, побудована у зовнішньому кільці, що мала діяти як амбасада республіки у цьому малодослідженому регіоні, як науково-дослідницький центр, місце для дипломатичних зустрічей та перемовин. Також на станції було розташовано найбільший храм джедаїв поза Корусантом. Але в галактиці є нові поганці – банда нігілів, безжальних мародерів, що тероризують зовнішнє кільце. Вони ховають свої обличчя за дихальними масками та часто використовують під час атак різноманітні гази для придушення будь-якого спротиву. Вони долають відстані між зірками та планетами, так званими шляхами, що дозволяють їм оминати загальні гіперпросторові траси та скорочувати відстань. Таємницею шляхів володіє очільник нігілів Маркіон Ро. Це дозволяє йому тримати владу в своїх руках. Насправді ж інформацію про шляхи йому надає Марі Сантека. Саме так, вона є родичкою Сантеки з сьомого епізоду, якого запиляв Кайло Рен. Це дуже стара жінка, чиє життя підтримує найдосконаліша медична техніка, яка має природній дар знаходити гіперпросторові шляхи. Нігіли не в захваті від розповсюдження впливу республіки та ордену джедаїв територіями, які вони вважають своїми. Бажаючи похитнути цей вплив, Маркіон Ро свідомо спрямував один з мародерських кораблів навперейми вантажному зорольоту «Шлях спадку», що знаходився в гіперпросторі. Це спричинило так звану «велику катастрофу». Шлях спадку розпався на шматки, а його частини почали хаотично виринати з гіперпростору в різних системах зовнішнього кільця, спричиняючи катастрофічні руйнування. Першою під удар попала зоряна система Гецаль, і порятунку її та її жителів присвячена вся перша частина роману «Світло джедаїв». На щастя, джедаї під очільництвом майстрині Ейвар Кріс змогли швидко дістатися системи і врятувати від неминучої загибелі мільярди жителів. Згодом канцлерка республіки Ліна Со залучила джедаїв до розслідування причин катастрофи, в ході якого ті зіштовхнулися з нігілами та знайшли в них непростих супротивників. Кульмінацією світла джедаїв є битва при туманності Кур, яку деякі помилково трактували як розгром нігілів.
Насправді ж Маркіон Рос свідомо приніс в жертву третину флоту, щоб укріпити свою владу та приспати пильність республіканців та джедаїв. Крім того, йому вдалося захопити в полон майстра джедая Лодена Грейсторма. У фіналі книги відбувається довгоочікувано урочисте відкриття Зоресвітла. Ейвар Кріс призначають маршалом маяка, а її колишній падаван Елзар Ман переживає жахливі видіння загибелі своїх друзів. Події роману «В темряву» відбуваються фактично паралельно світлу джедаїв. Головним героєм книги є падаван Ріс Сайлас, який надає перевагу дослідженню документів в архіві джедаїв на Корусанті перед пригодами. Проте його наставницю Джору Маллі призначають маршалом Зоресвітла. Тож Різ має відправитися в зовнішнє кільце, щоб приєднатися до неї під час урочистого відкриття маяка. Свою подорож він вирушає разом з лицарем-джедаєм Дезом Райденом та майстрами Комаком Вітусом та Орлою Джерені на судні під незвичною назвою «Судно». Команда зорельота є не менш цікавою, ніж його назва. Капітаном є колоритний Леокс Джіос, його помічницею юна Ефі Голоу, а за навігацію відповідає Джеот, що на вигляд є звичайною кам'яною брилою. Подорож героїв перериває велика катастрофа, в результаті якої вони опиняються неподалік давньої космічної станції. Станція функціонує і стає тимчасовим прихистком не тільки для джедаїв та команди зорельоту, але й для інших кораблів, що опинилися неподалік. Величезний купол станції є своєрідним ботанічним садом, заповненим найрізноманітнішими рослинами. Тут джедаї знаходять декілька дивних статуй, на перший погляд просякнутих темною стороною сили. Джедаї вирішують забрати те, що вони прийняли за артефакти темної сторони, на Корусант, щоб провести ритуал очищення. Але вже в храмі джедаїв жахом виявляють, що статуї насправді стримували темряву, що була на станції. Тож вони вирішують повернути статуї назад, де зіштовхуються з дренгірами, розумними рослинами, що є носіями темної сторони, зжирають будь-що живе на своєму шляху та прагнуть захопити панування в галактиці. Якщо ситуація вже вам здається безвихідною, то це ще не все. На станцію прибувають нігіли, які планують використати давні технології у своїх цілях. Щоб врятуватися, джедаї стравлюють між собою дренгірів та нігілів, а потім відправляють їх у відкритий космос, відчинивши шлюз. З дренгірами зіштовхуються і головні герої коміксів «Висока Республіка» – майстер джедай Скір та його колишня падаванка Ків Треніс. Вони відповідають на заклик про допомогу та знаходять у космосі корабель, що на перший погляд став жертвою нападу нігілів. Вони відправляють знайденого на кораблі мертвого гата на зоресвітло, а самі вирушають на планету Седрі Майнор, з якою, як вони думають, прибув зореліт, щоб розібратися в причинах нападу.
Там вони виявляють дренгірів, що прокинулися і поширюються галактикою. В той же час на зоресвітлі під час аутопсії у найкращих традиціях жанру з мертвого гата виривається черговий дренгір, що намагається захопити станцію. Тільки дії Скіра дозволяють стримати цих жахливих м'ясоїдних істот. Зрозуміло, що в другій хвилі протистояння джедаїв з нігілами та дренгірами продовжиться, і боротьба буде нелегкою. Що стосується моїх загальних вражень від першої хвилі, то в цілому мені сподобався цей новий період галактичної історії. Ми зустрічаємо дещо вже знайоме, планети Корусант та Набу, Йоду та Гатів. Але мені імпонує, як автори не зловживають фансервісом, а знайомлять нас з новими героями, новими планетами, новими загрозами для галактики. Йода в книгах просто згадується, а гати з'являються там опосередковано, хоча і є доволі впливовою силою в галактиці. Особливо хочу відмітити джедаїв Високої Республіки. З одного боку, вони можуть здатися занадто пишно вдягненими, чистенькими, непристосованими до справжньої боротьби. Але мені здалося, що джедаї тієї доби були вільнішими у своєму пізнанні сили та її використанні. Вони дійсно вірили, що немає нічого неможливого, тільки треба довіритися силі і стати її провідником. При цьому у кожного джедая є своє власне бачення сили. Для Ейвар Кріс сила – це музика, для Бела Зетіфара – вогонь, для Буряги – листя на гігантському дереві. Також мені сподобалося, що джедаї тут не є ідеальними беземоційними істотами. Вони борються з темрявою всередині, з власними бажаннями, переживають втрати та рефлексують на тему, чи дійсно джедай не має права на сильні почуття. Особливо яскраво це проявляється в романі «В темряву», в якому майстер джедай Комак все ще переживає втрату свого учителя більше 20 років назад, а Орла Джерені ставить під сумніви методи ордену, що суперечать її інстинктам та голосу сили. А ще чудово, що поки автори не витягли з-за крамів ситів чи щось таке, поки всі антагоністи – цілком нові креатури письменників. Нігіли лише на перший погляд здаються звичайною бандою на наркоті, з якою джедаї можуть розправитися однією лівою. Але ніт. Маркіон Ро має свої плани, які поки джедаї та республіканці недооцінюють, і він готовий на все, щоб втілити їх у життя, влаштовувати катастрофи та жертвувати своїми посіпаками. І битва при туманності Кур показала, наскільки наївними були республіканці і наскільки самовпевненими джедаї, що спричинило великі втрати. Перемога республіки була піровою, і поки ініціатива на боці Маркіона та його банди. Він все ж таки досяг своїх цілей, збив зі сліду республіканців, захопив полон джедая Лодена Грейсторма, став беззаперечним лідером нігілів, яким від початку він не був.
Дренгіри – то взагалі найогидніше, що мені поки траплялося в «Зоряних війнах». Особливо, якщо не просто про них почитати, а ще й комікси роздивитися. Наразі джедаям вдалося їх стримати, але не уявляю, як їм вдасться це все розрулити остаточно, бо поки дренгіри не особливо страждають від світлових мечів, а їхніми жертвами вже стало кілька джедаїв. Хай вони і живі, але згубний вплив темної сторони спричинив жахливі наслідки для їхнього розуму та зв'язку з силою. Єдине, з чим в мене були проблеми, це кількість героїв, яких нам вивалили буквально на перших 50 сторінках роману «Світло джедаїв». З моєю пам'яттю на імена я дуже швидко перестала орієнтуватися, хто є хто, і не встигла прив'язатися до героїв, що гинули буквально на кожній сторінці. Я розумію, що перед автором стояла мета представити нам цей дивний новий світ Високої Республіки, але часом здавалося, що я читаю сценарій, що має підкріплюватися візуальним рядом. Добре, що комікси допомогли трохи візуалізувати деяких героїв роману, а книгу «В темряву» побудовано за класичною схемою розвитку сюжету, що дозволило добре пізнати головних героїв. Я вже замовила собі наступні книги та комікси, тож занурюся скоро у другу хвилю. А поки в мене заготовано кілька шортс про головних героїв, техніку та основні поняття, які я згодом почну викладати. Також планую зробити більш детальний переказ романів «Світло джедаїв» та «В темряву». Але подивимося, чи стане на це натхнення. Пишіть в коментарях, чи було вам цікаво дізнатися про Високу Республіку. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики, та підписуйтеся на Patreon, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!